Отож, я вже трошечки пройшов і наткнувся на досить дивну річ, на досить цікаву річ. А, не знаю, чи ви, ті, хто переглядає дане відео, мали такий предмет, як природа рідного краю. От, і в зимовий період в підручнику, чи то навіть в якихось зошитах спеціальних, була така штука, як сліди різних тварин. Я завжди мріяв, ну тоді ще дитиною, побачити щось таке, ну нехай навіть звичайні сліди зайця на, на снігу. І що ви думаєте? Я наткнувся на сліди. Я наткнувся на сліди дикого зайця. Ну як дикого, їх немає, не буває свійських, але факт того, що ось його сліди. Звідки він прибіг, непонятно, незрозуміло, і куди він побіг, так само незрозуміло. Отож, я продовжую, продовжую свій квест далі.